Поставка майбутнього. Люта піхота вкладає, покидків спати. Тисячі прометеїв несуть перемоги, вогонь Стяг тримати, ворог стріляти, пап встати В обомі країни я перший останній патрон. Піхота обхає, ворога пекло, перша лінія, ближній бій. Бий ворога атаку так у бий. Піхота бхає. Шалінія, ближні бій, ворога і, і, В атаку бий Є в ногах, правда і любов в серці. Дійдемо до цілі уперек смерті. Ми не боїмося ні трешу, ні жесті Ми механізовані лицарі честі Ми Боги війни, ми порука гарантій. До ворога крайню нетолерантні. Сім'я та країна захищений тил. Справа шляхетних збройних сил. Тим, справа шляхетних збройних сыр. Прихода к хаю Пекло прокуп лінія шалині облыжний ви ворога. пхає ворога в пекло.